У якому форматі з 1 вересня навчатимуться вінницькі школярі? Цьогоріч рішення за батьками. 18 переселенців із Донеччини евакуювали до Плисківського психоневрологічного інтернату. Майже 100 літрів меду з цьогорічного урожаю передав українським захисникам пасічник із Липовця Юрій Єрін. 83% батьків, які взяли участь в опитуванні міського департаменту освіти, за онлайн-навчання, 17% – за офлайн. Це станом на 1 серпня. Про це сьогодні під час брифінгу розповіла очільниця департаменту Оксана Яценко. З 1 вересня офлайн запрацюють лише ті школи, де є укриття, каже заступниця міського голови Галина Якубович. Тож учні зможуть здобувати освіту і не в своїй школі.
Укриття – це колишні підвали цих приміщень шкіл. І для того, щоб їх підлаштувати, в кожному індивідуальному випадку необхідно провести ті чи інші роботи, де поточні, де капітальні, де роботи вже виконані. 44 шкіл у місті 30 мають укриття, 14 укриттів не мають. Частина з них уклали угоди з найближчими можливими укриттями.
В якому форматі з 1 вересня навчатимуться вінницькі школярі, цьогоріч рішення все ж за батьками, каже Якубович.
Всі діти, батьки яких захочуть, щоб діти вийшли на навчання, вони зможуть отримати освітню послугу. Але всі ми розуміємо, що процес цей, такий дуже, можна сказати, живий. Чому? Тому що батьки визначаються, все залежить від ситуації, все залежить від того, хто вже повернувся, хто ще думає повертатися десь, де зараз знаходиться. Все залежить від того, як вирішують батьки.
Як оглядати травмованого, складати та використовувати аптечку, накладати джгути та пов'язки навчають вінницьких вчителів та шкільних медсестер представники обласної організації Товариства Червоного Хреста України. Тренінги з домедичної допомоги, серцево-легеневої реанімації та допомоги при опіках зорганізовують кілька разів на тиждень для невеликих груп, каже тренер Юрій Марценюк.
В першу чергу ми звертаємо свою увагу на зупинку кровотечі, підтримку життя до приїзду швидкої допомоги, виклик швидкої і В принципі, ті моменти, які можуть статися при надзвичайній ситуації, це опіки, це травми, відновне положення, якщо ми вже зробили все, що могли. Да? Тобто стабілізували постраждалого, ми можемо його перемістити в відновне положення. Потрібно накласти жгут, потім викликається швидка допомога. Саме в такій послідовності це має відбуватися.
Окрім теорії, відвідувачі курсів закріпили здобуті знання на практиці, практикувались на медичних манекенах.
Ми всі живі люди і, звичайно, ми боїмося, але ми маємо навчитися працювати в таких умовах. Ми маємо навчитися правильно і швидко реагувати на будь-яку критичну ситуацію. Тому я думаю, що з вересня місяця ми будемо вже більш підготовленіші і зможемо завдяки ось таким курсам правильно розуміти, як діяти.
За словами Юрія Марценюка, заняття з основ надання домедичної допомоги проведуть для працівників усіх навчальних закладів міста. Також заплановані тренінги з порятунку життя при інсультах, інфарктах та приступах епілепсії. 18 переселенців із Донеччини евакуювали до Плисківського психоневрологічного інтернату. Про це Суспільному розповів директор обласного пансіонату Сергій Якубовський. До Вінниці евакуаційний потяг із маломобільними українцями прибув 17 серпня. Із залізничного вокзалу до Плисківського інтернату людей перевозили карети швидкої. Всього було задіяно 7 реанімобілів.
Відбулася евакуація з Енергодару у Плисківське відділення психоневрологічне. Нам доставили 18 резидентів, які будуть проживати в нас, і ми забезпечувати їх будемо усім необхідним – і теплом, і харчуванням, і медикаментами.
Евакуацією людей з інвалідністю та похилого віку займалася міжнародна місія «Лікарі без кордонів». Загалом Вінницький обласний пансіонат, його філіал у Вороновицях та Плисківський психоневрологічний інтернат початку повномасштабного російського вторгнення прийняли 126 переселенців, каже Сергій Якубовський.
У Вінниці завершують капітальний ремонт вулиці Якова Шепеля. Наразі працівники укладають вирівнювальний шар асфальту. Загалом відремонтували 700 метрів дороги.
Завтра будемо фінішний вже слоєм асфальта дорогу закатувати.
З 8 години ранку 19 серпня до 21 години 20 серпня тут перекрили рух для приватного транспорту. Його пустили в об'їзд вулицями Якова Гальчевського, Маріупольській та Данила Нечая. Громадський транспорт рухається без змін.
Громадський транспорт пропускаємо сьогодні, частний транспорт перекритий. На завтра плануємо перекривати повністю рух. І сьогодні повністю завершуємо вирівнюючий слой, і завтра за один день маємо укласти фінішний слой.
Аби укласти вирівнювальний шар, дорогу спершу очищають від пилу. Далі просмолюють. За асфальтоукладачем їздять одразу три дорожніх катки.
Працівники підприємства «Спецбудстроймонтаж» завершують підключати електромережі.
Магазинів, повністю всіх битової цієї.
Виконавець робіт Віктор Урсу каже, інженерні комунікації тут тепер прокладені під землею.
Підземно запущені комунікації. Забираємо повітряну лінію, переключаємо на кабельну лінію, для того, щоб над дорогами не проходили кабеля. І дозволяє якби більш естетично і якісніше освітлення. Коли вітряна погода, і може якийсь великий автомобіль їхати, якийсь негабарит може вестися, і більш якісно буде подаватися напруга споживачу, не буде таких перебоїв.
Під час капремонту також замінили мережу водогону, уже встановили LED-освітлення.
Зняли, фрезернули повністю асфальт і тротуар весь повністю перероблений. Нові бордюри, нові поребрики, новий асфальт, викопували котловани, всипалися, тобто нові комунікації, майже все перероблялося.
Пішохідні доріжки облаштували по обидва боки вулиці. Велодоріжку відокремили бетонним бордюром. Її ширина – 2,5 метри.
Велодоріжка йде по одній полосі, на Сича вона переходить через пішохідний і далі продовжується. Шириною 2,50.
Відповідно до проєкту, тут встановили 4 павільйони для зупинок громадського транспорту. Також мають висадити півсотні дерев. Ось як про капремонт вулиці Якова Шепеля відгукуються вінничани, яких ми опитали.
Що вже говорити? Тут воно подивився, і таке дитина, і таке старе, як я скажу. Файно!
Вінничанка Любов Володимирівна каже, тепер чекають ще на облагородження парку, який поряд з вулицею Шепеля.
Безумовно, що краще. І освітлення тепер хороше у нас є, і дорожки вже є. Ну, буде набагато краще, чим було взагалі. У нас на старому місті зараз дуже гарно облагородили. Дуже гарно. І ще як нам зроблять тут якийсь парк в цьому, то буде взагалі хорошо.
Нагадаю, капітальний ремонт дороги та тротуару по вулиці Якова Шепеля розпочали 23 лютого, але через активний наступ Росії роботи призупинили. Відновили на початку червня. Тоді загальна вартість проєкту була 27 мільйонів гривень. Олена Карбівська, Андрій Нєстіров. Новини на Суспільному. Вінниця.
У Вінниці на площі Європейській представлено виставку під назвою «Війна ще не закінчилася». На стендах світлини журналістів, які висвітлюють війну, загинули, були поранені, опинились під обстрілами, у полоні або зазнали переслідувань від початку війни. Сестри Марія та Тетяна Дзюбан – переселенки з Мелітополя. Кажуть, виставка вкотре нагадує, війна ще не закінчилася.
Треба пам'ятати, що війна все ще не закінчена і ще дуже багато боротися і, не знаю, донатити гроші, допомагати, працювати і не забувати про людей, які зараз страждають, на жаль. Тому я думаю, що це дуже важливо, особливо тут в центрі Вінниці.
Я думаю, і молодь, навіть діти, там люди постарше, всі, я думаю, будуть зацікавлені.
тому що це насправді важливо.
Такі експозиції розповідають світу правду про російські злочини проти українців, говорить вінничанка Людмила Іванова.
Идет медиа война тоже. Они ж такую пургу несут, что вообще ужас один, как послушаешь, уши вянут. Я дитё войны, я в 42-м году родилась. И даже представить в страшном сне не могла такого, не могу до сих пор понять.
Фотовиставку «Війна ще не закінчилась» ініціював Інститут масової інформації за підтримки музею Вінниці. На площі Європейській встановили 10 стендів. На одному з них історія про американського журналіста, режисера та продюсера Брента Рено. У день загибелі 13 березня він знімав евакуацію біженців з Ірпеня. Виставку зініціювали, аби вкотре нагадати людям імена кореспондентів, які загинули під час війни в Україні, говорить співорганізатор експозиції Євген Сафар'янц.
Багато українців читають новини, бачать, що гинуть журналісти, але прізвища не дуже запам'ятовуються. Можливо, якщо в людини буде можливість підійти, почитати про цю інформацію, десь відкладеться у пам'яті. Але головна мета, напевно, це все-таки привернути увагу до теми, до того, що журналісти, вони під прицілом постійно.
У нас так в Вінниці більш спокійніше зараз, і коли є такі нагадування, є розуміння того, наскільки важлива ця робота медійників.
Фотовиставку вже презентували у Києві та Боярці. У Вінниці на площі Європейській стенди стоятимуть до 19 вересня. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров. Новини на Суспільному. Вінниця.
Вінничанам пропонують обрати один із трьох варіантів нової назви обласної універсальної наукової бібліотеки. Серед варіантів – бібліотека імені Отамановського, без додавання імені, Східно-Подільська наукова бібліотека. Такі пропозиції 18 серпня внесла робоча група, до складу якої увійшли науковці та представники громадських організацій. Нагадаємо, 29 липня книгозбірня позбулася імені російського вченого Тімірязєва. Таке рішення прийняли на сесії депутати обласної ради. Ім'я радянського науковця Климента Тімірязєва бібліотека носила з 1923 року. Кошики з фруктами, випічкою та квітами прихожани Свято-Преображенського собору у Вінниці освячували із 6 ранку. Вінничанка Тетяна Мельник розповідає, освячені квіти увесь рік зберігатиме біля іконок, де молиться. До храму у Свято-Преображення Господнє жінка приходить щороку.
Чим старше я стаю, тим я розумію, що від нас нічого в цьому житті не залежить. На все Божа воля.
Треба бути смиренним, покаятись і справді звертатись якомога частіше до Бога.
Це букет, який традиційний. Кажуть, мають бути і мак, мають бути і наші трави, і запашні, і ну, це якби наша українська традиція.
За словами отця В'ячеслава Буданевича, цього дня Ісус із трьома учнями піднявся на гору Фавор, де преобразився. Сьогодні це свято для українців особливе, каже, бо після перемоги на Україну теж чекає оновлення.
Сьогоднішній день для нашої країни, для нашого народу це дуже важливо, ця подія, тому що ми дуже надіємося на те, що наша країна преобразиться, що наша країна скине з себе ті пута, які на нас хотіла накласти, хоче накласти сусідня держава Російська Федерація. І ми надіємося, що Господь Бог допоможе нам позбавитися від тієї навали і кожному з нас позбавитися від того зла, яке хоче здолати будь-яку людину. Ми маємо вивільнитися навіть від тої ж ненависті, яка може бути настільки потужною, що може руйнувати душу.
І ми зараз заглянемо. Вони мені дуже нагадують наші Збройні сили. Погода, дощ, <laughs> ранок, вечір, вони працюють, працюють, працюють.
Пасічник Юрій Єрін перевіряє рамки у вуликах. Розповідає, зараз бджоли збирають нектар із соняхів. Тож частину пасіки вивіз у соняшникове поле.
Це один із точків, тут знаходиться близько 100 сімей. Пасічник старається привезти прямо впритул до якогось медоносу. Та й за цього ми так розвозимо. І на певну кількість гектарів потрібна своя кількість бджіл.
Суспільному розповідає, качатиме останній урожай меду у цьому році.
Медозбір вже закінчується, на жаль, бо хотілося ще з ними якийсь місяць, другий попрацювати іменно в полі.
Бджільництвом чоловік займається 7 років. Усе, каже, почалося з виготовлення вуликів на замовлення. Один залишив для себе і заселив туди бджолинну сім'ю. Тепер таких у нього 200. Жартує, це не робота, а радше заспокійливе, бо працює на природі.
Мене вчив один дуже такий дід, пасічник з великим стажем, він казав, не турбуй їх лишній раз. Вони самі знають, що їм треба, скільки їм треба. То я один раз в 2 неділі стараюся дивитися до них. Цьогорічна природа дуже дала гарні умови для нектаровиділення медоносних рослин, то цей рік дуже хороший і вдалий є. І як для бджіл, так і для пасічників.
А ще, каже Юрій, із кожної викачки меду кілька літрів віддає на ЗСУ.
І запах, і смак.
Суспільному показує мед, який викачав напередодні. Його чоловік передасть місцевим волонтерам.
Це мед різнотрав'я. Тут, то есть, все, що у нас цвіте і пахне, вони Все принесли в одну цю таку ємність, і ми відкачали і цей. Тут різнотрав'я. Тут у нас і липа, і гречка. От саме ми стараємося і такий мед і передати. Якщо там мені сьогодні там знову подзвонять, скажуть: "Юр, потрібен мед 10, 20 літрів, 30 літрів", без проблем. Я, ну, стараюся все ж, скільки можу, скільки потрібно, скільки ми й даємо.
А ще разом із дружиною роблять для захисників медові батончики з сухофруктами.
Це також дуже хороша, ну, дуже смачна штукенція. Є заложений сотовий мед, тобто мед в рамках, який запечатаний. Ми будемо його різати на кусочки, в контейнери спеціальні грузити і відправляти їм, щоб ну, воно як, ну, вони пожували.
Це, каже Юрій, дяка воїнам за можливість працювати на рідній землі.
Я знаю, як наскільки їм тяжко, і це чисто, ну, така сердечна їм допомога. Ми спілкуємося, інколи вони кажуть, холодний вечір, хочеться чаю і посмакувати медом. Кожен із нас повинен викладатися на всі 150% і робити, як наші хлопці роблять все можливе і неможливе на фронті, а ми повинні робити все можливе і неможливе тут, на другому фронті.
Юлія Вознюк, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниччина.
І на завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомо 427 прізвищ. 20 серпня у Вінниці хмарно з проясненням, без опадів, вночі плюс 16, вдень 24 градуси тепла. У неділю 21 серпня вночі плюс 18, вдень 27. Ввечері синоптики прогнозують дощі. У понеділок 22 серпня вдень 28 градусів тепла, вночі плюс 18, незначна хмарність.